На крилах добра і щирих надій.
Несе допомогу у серце сімей.
Родини героїв огорнуті світлом.
Знаходять спокій у добрі привітнім.
На снігу укриті чекають верхи.
Зцілюють родини зимові шляхи.
Там, де заметами стеляться сни.
Душа віднаходить спокій ясний.
Творчі заняття, мов ліки душі.
Радість у фарбах, у віршах живі. Разом малюють, ліплять, співають.
Мами і діти тут розквітають. Біль, що так довго тримали в руках.
Тане у горах, мов сніг по стежках.
Сім'ї єднаються, біль відступає.
Серце знову світлом любові палає.
Туристична родина, опора і крило.
Веде за собою, дарує тепло.
Сміливі стежини і міцна рука.
Дарують відвагу, як та ріка.
NOVA UKRAINE подяка палка.
Спасибі за кожен підтримки ваш слід.
За те, що з нами долаєте гніт.
Дякую вам, люди, що творять добро.
NOVA UKRAINE дарує тепло.
Нову Україну ми творимо разом. З надією, мрією і світлим указом.
Дякуємо!